А вітаю, колеги! Сьогодні ми на Вінниці, сьогодні ми Григорія Васильовича Волинця, Фавор. Е, Хочемо проговорити підсумки дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Цей сезон точно був нелегкий, але знаючи велику практику Григорія Васильовича, він нам е, свої секрети точно розповість. Ну, ми так надіємося, бо з року в рік ми гордо дивимося за його дією, які постійно показують і покращують результати нашої компанії і наших клієнтів, які входять до нашої компанії. Григорій Васильович, розкажіть, як ви пройшли цей не повністю сезон, але точно можна щось вже зафіксувати і підвести якийсь підсумок?
Пройшли, як завжди, упевнено і з відповідними результатами. Ну, але якщо серйозно, звичайно, рік був цікавий, але попри те, що сьогодні ми е, застосовуємо в практиці різні е, способи, види і захисту рослин, в тому числі і від морозів, і від цих від е, посухи, і такого іншого, то результати непогані. Переча... Ну, зібрали ми тільки е, озимий ячмінь, озиму пшеницю. Значить, те з тих, що сьогодні е, яч... пшениця, звичайно, види були кращі, але вийшло дев'яносто п'ять центнерів на круг. Град трохи е, зробив свою справу, але, але слава Богу, значить, на цей. Сіяли ми пшениці реформ і депот. Ну, трохи було ще одне була пшениця село, я її називаю. От, значить, на цей депот непоганий е, сорт пшениці. Місцями цей рік і комбайні показував п'ятнадцять і шість тонн. Але в других площах, де трохи град був, воно трохи нарівнювалося, розробилося. Ну і реформ також не далеко відставав від того, значить, ці культури, які ми постійно сіємо, значить, беремо еліту, сіємо перші репродукції, від цього ми і отримуємо певні результати. Озимий ячмінь сімдесят п'ять, у нас було п'ятсот гектар, до речі, після озимого ячменю посіяли гречку п'ятсот гектар. Буде як сидерати, буде як, ну, поживемо, побачимо, що з цього буде. Може, ще і гречка буде, <laughs> але у всякому разі, щось з цього буде користь точно. Значить. Урожай зазвичай ми маємо біля дев'ятдесяти тонн, ми сіємо лімагринівський Казанова озимий ячмінь, але цей рік, попри все таки, єдине, в чому мороза завдали йому шкоди, це в тому, що е, було не двадцять сім двадцять дев'ять зерен колоскові, а тільки дев'ятнадцять двадцять один. І от за рахунок зменшення кількості в цьому, хоча е, натура у нього за вісімсот, значить, на цей, і маса тих, які брали ми, воно вже як насіння, йде до майже п'ятдесяти грам.
Зараз.
Ми завжди поновлюємо, значить, на цей, знову ж закупаємо літо, хоча ціни там захмарні, але разом з тим ми на це не звертаємо уваги і беремося. Що стосується далі, значить, у нас є то, що посіяна соя, соняшник і кукуруза, то зазвичай, звичайно, погодні умови вносили таке. Після того, як вносили ґрунтові на соняшник, був, випало майже п'ятдесят міліметрів за дві години дощу, то поле було, думали, що то ставок, значить, хоча поле не рівне. Але разом з тим, сьогодні те, що працювали ґрунтові гербіциди, ми, там своя схема, яку ми використовували, практично, якщо пізніше ми подивимося на полі, практично бур'янів немає, не то, що про бур'янів взагалі нічого немає, і соняшник прекрасний, тому що ми робили все для того, щоб сьогодні мати урожай. Соя, цей рік теж вигляд неї хороший. Є та, що рання соя трохи її підморозило, підробило, але ми підтягнули її. Але я думаю, що тонн чотири на круг ми повинні мати. Вона та більша, та менша. Ну, бункер покаже, чи вага. Але в нас тисячу гектар сої є посіяно, є і насіннева, і товарна, значить, але ми будемо бачити. Кукуруза виглядає прекрасно, значить, на це, хоча ми її два рази захищали її від хвороб, від бур'янів. Один раз внесли були, а потім оті дощі зробилися, і друга хвиля пішла берізка і мишійка, ми це забирали і робили. Ну, техніки достатньо у нас, значить, на це. Ми, в принципі, збирали пшениці чотири дні і пшениці і теж чотири дні, це десь п'ятсот гектарів, значить, на це продуктивно, значить, все злажено, зроблено, значить, на це прекрасно. І якщо характерний цей рік, такого ще нікого не було, що сьогодні практично відходу на пшениці не було, вся пшениця як одна. Набили чотири з половиною тисячі тонн пшениці і десять тонн всіх відходів вийшло. Це взагалі так, значить, на це. Але попри те, що використовували різні препарати, різні речі для того, щоб сьогодні отримати хороший урожай, то воно спрацювало. Да.
Григорій Васильович, підскажіть, будь ласка, нам е, секрет для отримання високого врожаю на пшениці. Е, Можливо, у вас є свої фішки, можливо, у вас є якісь рекомендації для отримання такої, як ви кажете, я сиджу в комбайні, бачу п'ятнадцять тонн. Ну це не то, що звучить, це, ну, це колосальний результат. Я розумію, це така маса, що комбайн зупиняється.
Правильно. Комбайн півтори-дві милі йде, більше не може йти. Та питання все починаючи, хороший фундамент, я той раз говорили, і зараз ми говоримо, фундамент нормальний, значить, обробка насіння. Тобто, починаючи з обробки насіння, ми зараз там маємо ці всі препарати. Ми використовуємо Вітазім, Кропмакс, Райспі, і потім поїхали мікориза. Що стосується Райспі, всі переконалися в тому, що сьогодні це прекрасний препарат, який сьогодні, якщо проблема з фосфором, питання вирішується і вирішується прекрасно, значить, тому що сьогодні є урожайність. І сьогодні різниці немає, чи це пшениця, чи це ячмінь, чи це кукуруза, чи це соняшник, чи соя, чи ріпак, ми все цим обробляємо. Але сьогодні, коли ми це попробували, воно працює, так сьогодні є. І ми сьогодні, якщо ми весною обробляли сою, ми Райспі закупили, тоді буде чи не буде, ми знаємо, що сьогодні зараз на осінній обробіток, він у нас є. Значить, цей препарат. І є Вітазім, я ж говорю, Кропмакс, Райспі. Ми замість води використовуємо вігор, це від, ем, вермісол. Тобто вода – це витяжка черв'яків. Тобто замість того води ляти, ми використовуємо, це така це дрібниця, але приємно. Значить, для рослини, значить, вона працює прекрасно, для старту в неї є, значить, на це. І потім інші використовуємо там альгрін, використовуємо амінокислоти, які сьогодні є, значить, використовуємо гроскоренеріз, чи там інші які питання, в залежності від того, для, для того, щоб сьогодні, коли рослина проросла, вона і всі необхідні речі в неї є в доступній формі, а потім далі вона вже працює. Ну і знову ж потім же то, що сьогодні працює, ми е, системою Култан для внесення добрив, значить, хто знає, що це таке, значить, показували препарати, прекрасно. сто п'ятдесят кілограм е, селітри і сто тридцять літрів касу. І плюс мікродобрива по листку, і фунгіцидний захист, і воно такий урожай. Питань немає.
Е, І ще таке питання, Григорій Васильович, по- м, користуючись нагодою, ну, м- можуть наші е, колеги зв'язатися з вами, придбати якісний посівний матеріал?
Без проблем. Там сьогодні у нас сьогодні настільки багато, але разом з тим, для того, щоб в таких кількостях сьогодні ми працюємо, я кажу, він є сьогодні, і люди беруть задоволення, близькі фермери, та і так воно сьогодні, будемо казати, ми його робимо для себе. Відповідно, залишається, є чи ні, ми залишаємо наші ті старі дерев'яні склади, якщо то ми його висипаємо на піднятий, і воно лежить на слідуючий рік, ми його використовуємо. Діди колись завжди сіяли пшеницю минулого року, а не цього року.
Ну, банк, банк завжди повинен бути.
Да, да, запас, запас має бути, не забралися, є така ситуація.
Попередньо Григорій Васильович задав дуже таке е, компрометуюче питання, знаючи його стаж в агрономії, я не хочу себе до нього прирівнювати, у нас е, різ, да, е, рі- <laughs> різні вісові категорії в цю- е, в цьому питанні.
Я економіст за фахом, я не агроном.
Він задав питання, дуже е, р- розумне питання, чим захистити пшеницю під час таких е, морозів, які ми пам'ятаємо, які були весною, вони були від, від п'яти градусів до дванадцяти градусів місцями по всій Україні. І в мене, чесно, не було відповіді, де ж взяти природній антифриз. Григорій Васильович.
А ні, сьогодні це дуже просто сьогодні потрібно читати, що там пишуть в цих. Там, де кожна фірма, значить, своєму, значить, на це рекламному показує, що потрібно робити. Ну, якщо серйозно, ми потрібно, єдина річ, яка сьогодні цьому сприяє, я завжди називаю, що це антифриз для рослини, це поліетиленгліколь, ПЕГ. Тобто, я розумію, якщо сьогодні буде мороз, а ми вчора внесли, ні, якщо ми, в принципі, ми це робимо профілактично, незважаючи, буде чи не буде, чи то ріпак, чи то пшениця, чи там сьогодні інші культури, ми додаємо, там його йде пів літра на гектар, і ми профілактично робимо. І якщо сьогодні мороз десять, дванадцять, п'ятнадцять, рослині нічого, вона не лопає, не страждає від цього діла. Це сто гривень, сто двадцять на гектар, але така річ, яка допомагає ці питання зробити. Нічого складного тут немає.
Тобто звертайте на ці рекомендації.
Ми використовуємо, використовуємо, якщо будемо вже конкретно, значить, можна це вже буде на правах реклами зробити, ми використовуємо кісоновський рівал. Там йде, значить, на цей пех, там йде гумати йдуть і бурштинова кислота. І воно працює. Воно як і для обробки насіння працює, і воно потім, значить, працює як, значить, на це, як прилипач, і воно працює як кріопротектор. І працює дуже хорошо. І сьогодні ми використовуємо його багато, попри все, незважаючи, буде чи не буде, чи то ріпак, чи то пшениця, чи то інші культури, воно працює як не в одному сегменті, то в іншому. Там спектр дії широкий, значить, і воно дуже прекрасно працює. Я раджу просто ці речі використовувати.
Григорій Васильович, розкажіть, будь ласка, що це за ріпак посіяний?
Посіяний ріпак, австрійський сорт П З нуль вісімнадцять.
Тобто ви більше довіряєте сортам чи...
Ні, ми сіємо і так, і так. Просто є насіння, взялися, ми своє, це просто ефективність є в цьому. Сіяли чотириста двадцять тисяч. Позаминулому році ми мали його п'ятдесят п'ять центнерів, значить, в минулому, бо цей рік ми не збирали, не сіяли, в той рік не вийшло. В минулому ми мали його сорок сім. Тоді, коли е, Трезор був сорок п'ять, і архітект був сорок один.
Ну, дивися, які чіткі, хороші, дружні сходи.
Є, да, нормально, значить. І от тут ходив глибокорозпушувач, і після розпу-, глибокорозпушувача йшов слідом, значить, на цей е, Пьотінгер, який сіяв на тридцять сім і п'ять. Там, значить, закривалося, значить, на це міжряддям тридцять сім і п'ять і сіяли чотириста двадцять тисяч. І буде нормально, дасть Бог, все буде добре.
Ну, десь через недільку грамініцидік, да?
Ну да, це потім хай зараз поки що посходить, зробиться і буде, значить.
Да. Щоб навантаження на ріпак.
Тому що якщо оранка, да, якщо оранка, то там практично немає, немає чим воюватися, але просто для ми тут два зайці вбили, за одного глибоко розпушування зробили йому, для ріпака це хорошо, і розрихлили.
Немає, немає падалиці. А як, як часто ви робите глибоке розпушування ґрунту?
Десь раз три роки. Ми по тисячі гектарів робимо в рік.
Раз. Ага. Раз.
І в залежності від того, що сіяти, робилися так, так, от, значить, на це.
Під, під культуру, де треба глибша коренева система.
Під культуру. Да, у нас їх декілька є цих, але ми зупинилися зараз на Дракулі е, Гаспардовський, прекрасний препарат, значить, на це, так, чи агрегат.
Mm.
Працює прекрасно, значить, на це. Як поставив глибину, як сів, так і поїхав собі, красота. Та й видно буде по цих, що ділах.
Ну так, да, ще немає. Я б ще б тут, ви знаєте, я б, я б іще недільки півтори-дві підождав, щоб подосходила.
Я через що й хочу, я до не вносю.
Бо вона, ну ще, та, і що потім знов до зими.
Він зараз ще зійде, а потім знову будеш гратися. Я чекаю дождя буде. Просто не буде ситуації, я потім можу інсектицид нести, буде зробитися, буде ще зробитися, буде, буде діло.
А потім весною як розкущиться, так.
Так.
Григорій Васильович, рік непоганий був. Судячи, ви так скромно говорите за свої врожайності, то точно це дуже високий результат по врожайності. Але які перед вами трапляються сьогодні виклики? От які ви бачите виклики майбутнього? З чим ви стовкнулися сьогодні і що, і що ви можете нашим глядачам сказати, щоб в них не було вже цього?
Ну, такого, значить, е, До Сталіна прийшов Поскробишев і каже йому, що товариш Сталін, там прийшов провідець, і він хоче розказати, що з вами було і що з вами буде наперед. Він каже, розстріляйте його, щоб знав, що розстріляють, не прийшов. Це вам відповідь на те запитання, що сьогодні, що воно має бути. Але разом із тим, я не говорю про те, що сьогодні ми е, щось там працюємо, а ми працюємо наперед. Ми сьогодні, якщо будемо говорити в структурі обробітку ґрунту, у нас є і плуг, у нас є дискові борони, і глибокорозпушувачі, у нас є імзурі, і у нас є валки різні на різні типи. І сьогодні ми просто працюємо на випередження, і виходячи з конкретної ситуації, ми працюємо. Чим будемо працювати? Тим, тим, тим. Але сьогодні у нашій зоні, я так думаю, що сьогодні, я той раз говорив, що ми йшли до нуля, дійшли до нуля в грошах, закинули і потім, в принципі, якщо сьогодні під сою, там, під соняшник, під кукурудзу, ми намагаємося виконувати оранку або глибоке розпушування. Нам достатньо є вологи, достатньо, ми не критичні, але разом із тим ми працюємо, є техніка, є обладнання, яке буде допомагати при тому, щоб сьогодні ми могли робити. Ну і використання, звичайно, мікоризи. Мікориза при, при цьому, при обробці насіння і таке інше. Це сьогодні один із араби в пустині вирощують люцерну, годують худобу, а ми кажемо, що в нас дощу нема.
Е, Григорій Васильович, дивіться, е, ми, проїхавши сьогодні по цій зоні полів, по інших зонах вирощування соняшнику, сої, ріпаку, і будемо говорити так, ми бачимо проблематику склеротинії. Да? Бачачи ваші поля, ну, от ми не бачимо цієї проблеми у вас. Це що таке? Це технологія, це якісь препарати.
Це все разом.
От що ви можете сказати? Ну, це виклик.
Ну, перше, що робилося, це є сівозміна. Сівозміна, вона, в моєму розумінні цієї ситуації, вона основний чинник, той, який сьогодні е, спрацює над тим, щоб було менше склеротинії. Тобто, якщо сьогодні є ріпак, сонячник, соя, це такі речі. По-друге, що сьогодні воно, коли йде комбінація сівозміні, воно притуплює ці всі речі. По-друге, ми працюємо хімією, значить, на цих засоби захисту рослин. Тобто у нас сьогодні такого немає, не виключення, але ми працюємо на перспективу. Ми насіння обробляємо, по-перше, а після того ми працюємо, от цей рік, от де ти там бачите, ми сьогодні обробили соняшник, ми давали, значить, на це, ну, спочатку архітекта, потім ми давали Альфа-Смартагро Теламус.
Угу.
Там пропіконазол, піраклостробін і боскаліт. І до того ми додавали ще боскаліт, значить, хімагромаркетинга, значить, Бредлі. Додавали ще сто п'ятдесят грам. І це ті речі, які сьогодні прекрасно працюють, значить, на це. Потім є у Басфа Ревікер зараз. Діюча там Ревісол, так само, що стосується, ну, на пшениці там немає такого, будемо склеротінні, що говорити, але відносно соняшника і сої працює прекрасно. І сьогодні, я не говорю, що там ідеально все є, але сьогодні там десь поодиноко, але ми просто намагаємося працювати на випередження і зробити. І на сьогодні, якщо сьогодні я, там от ми е, говорили вже, значить, над цим З однофамільцем своїм, значить, на цей. Що сьогодні ми є, значить, на це проговорили про те, що Лал Стоп Контанс.
Контанс.
Е, і, в принципі, я подивився, да, там вроді би зразу відлякує людей, що сьогодні є, що там ціна, получиться там десь на гектарна норма півтора тисячі, хоча потрібно буде подивитися ще там по збереженню, бо там є певні, значить, на це рамки, які коли воно зберігається. Але ми думаємо все-таки попробувати по тисячі гектар зробити, обробити ці препарати. Просто хочемо цього, це не хочемо, але ми можемо його, будемо казати, ще, де якщо воно появляється, ми маємо його, ці збудники унічтожити, тому що в рослині, да, важче це діло робити, а коли воно є в ґрунті, воно, значить, працює, то потім працює зовсім по-іншому. Дасть Бог, і цього року, і на весну ми попробуємо цим питаннями займатися.
Тобто, якщо зробити таке якесь заключення, якщо ти хочеш бути таким успішним, то треба працювати на випередження.
Завжди.
Тоді, тоді буде результат.
Ну, а якщо сьогодні ти трактора наняв, щоб виорати, значить, сівалку, щоб вона тобі посіяла, як вийде, а потім чекати, поки комбайни дадуть, то навіщо займатися цією роботою?
Григорій Васильович, можна ще таке у вас, от попередньо ми говорили, ви говорите, що у вас є інвестиція в техніку, вдосконалення бочок. Розкажіть, що ви в цьому сезоні придбали нового? Куди далі будете інвестувати?
<laughs> Інвестувати. Інвестицій є багато, і сьогодні, якщо ми хочемо працювати. Якщо взяти для посіва сої, в принципі, у нас є е, е, Пьотінгер ми сіємо, значить, є у нас їх вже три шестиметрових, одна чотирьохметрова, є Вадерстат Темпо, значить, на це там шістнадцятирядкова, і восьми, дві восьмирядкових є. Але, в принципі, ми хочемо все-таки взяти Кінза, Інтерплан, да.
Кінза, Гаспардо.
Просто ми хочемо для того взяти, якщо сьогодні ми маємо урожайність, будемо казати, із е, там соняшником чи соєю більш-менш робити, то ми хочемо із, е, значить, для сої взяти, якщо сіяти її на тридцять п'ять. Тобто вона розкладе точно. Це одна із тих е, складових частин, якої ми хочемо просто збільшувати урожайність. І, значить, хоча затратна система буде йти, вона коштує там коштів, але то все відносно. Вона рік-два і вона себе компенсує і зробиться. Тому що у нас є мзурі, у нас є багато сівалок, які можна сіяти, але ми не домагаємося, значить, рівномірності посіву в рядку.
Точно вниз.
От за рахунок цього ми хочемо зробити, і це буде. Якщо ми сіємо сою на плантером куновським, значить, на це, да, там одна ситуація, чи так само і ріпак. От для ріпака, і для, якщо ми хочемо навіть взяти кінзи, то для цього, для ріпака і для сої перше, що ми можемо це робити, яке буде одне із цих. Після того у нас є дві самоходки, є Нітроміллер сорок два сімдесят п'ять. Значить, з одної ми говорили, хочемо там зробити вже практично закінчені розкидача, це буде третій. Ну, а ми хочемо купити новий New Holland. В принципі, потрібно поновити, зробитися для того, щоб був. А цього року ми поновили John Deere ес сімсот сімдесят, два штуки ми взяли. Значить, ті віддали, а ті зробили. Значить, і два трактора на триста сімдесят лошадок взяли для того, щоб сьогодні ми могли ефективно, оперативно працювати. Ну, якщо взяти, ми п'ятсот гектарів куку, цього Гречки ми посіяли за три дні. Тому що продуктивно, ефективно, значить, на це. І разом з тим, сьогодні є всходи, гречка зацвітає, значить, на це побачимо. Буде там в неї щось не буде, але буде прекрасний сидерат, але це вже другий напрямок. Значить.
Е, в сидератну систему з- рухаєтесь.
Соя, як сидерат, використовуємо, якщо, значить, на це, чи якщо не зібрали сою, то вона підморозила, якщо буває, буває вересні заморозки, і це рік теж сіяли, буде, буде цей. Можна приорюємо, просто і зробилося. Ми пішли в гречку і ми сіємо ріпак так само, як сидерат. Хочемо зараз ще подивитися на фацелію. Там теж, якщо сьогодні взяти суміш, навіть посіяти фацелію із цим, із гречкою, то так. Є багато інших там питань. У нас є кар'єр, значить, диски, які сьогодні теж для, для сидерата розкидає, розробляється, хороша штука, але там трохи нерівномірність. Ми все-таки хочемо більш рівномірності досягти, щоб було потім нормальне покриття і буде живлення для наступних культур буде від того, що сидерати будуть розкладатися.
Е, Григорій Васильович дуже точно замітив стосовно сої. Е, Коли точно розкладаєш насіння, ти... Ми, ми до цього завжди хотіли розкладати тільки кукурузу, да, там, і сімечку.
Ну, да.
Да? А е, ми бачимо точно в посівах сої, чим точніше роз, розложена насінина, менша конкуренція, більш здоровіша рослина, більш, більш сформованіша коренева система, продуктивніше стебло, або воно подві, або додаткові пагони, вони є симетрично і рівномірніші.
Ну, правильно, да.
Е, Ви бачите сьогодні у своїй сівозміні міжряддя п'ятнадцять, тридцять п'ять, сімдесят в сої.
Ні, для нашої зони ми все-таки оптимально, якщо ми будемо на тридцять п'ять, ну от ріпак ми сіяли Пьотінгером зараз на цей, хоча Мзурі думали, але посіяли Пьотінгером на тридцять сім і п'ять.
Угу.
Значить, на цей, а в принципі сіятися, якщо ми пробували, значить, я цей ячмінь на двадцять п'ять сіяти, в принципі, можна на двадцять п'ять, але в принципі суттєвої різниці я не бачу в нашому, значить, на це. Якщо ми сіємо на дванадцять і п'ять, відповідно, ми менше в рядку кидаємо. А чим звужуємо на два, ми потім, виходить, значить, да. Але не завжди от, виходить меншою нормою отримувати урожай. Залежно від природи, від погоди, коли ми можемо сіяти. Ми можемо сіяти і в кінці вересня, можемо сіяти і в кінці жовтня, то і в листопаді. І тоді вже там е, з густотою потрібно працювати на кінцеву густоту, а не думати на те, що сьогодні е, воно розкуститься і зробиться щось воно має бути.
Колеги, ми знаходимося в соняшнику, гібрид Конді. Можна тут сміло на-, намалювати, як всі люблять, посмішки, тому що ви бачите результат.
Після граду, так. Да.
Тим паче після граду. Ви подивіться, як вчасно зроблений захист після граду, коли немає, по-, практично немає відсотків тридцять, як мінімум, листкового апарату.
Це говорить про багато. Але, е, як не сумно говорити, сьогодні питання актуальності склеротинії кошикової форми також присутнє на цьому полі. Да, це поодинокі рослини, але в подальшому це буде велика проблема під час накопичення цього патогена, але не суть. Можна, поки Григорій Васильович нам щось розкаже, я під'їм смачного конді, який точно містить відсотків п'ятдесят олії,
А то п'ятдесят п'ять, да.
а може й п'ятдесят п'ять, як Григорій Васильович покажуть віса й лабораторія.
Да. Да, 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 да.
Григорій Васильович, розкажіть, будь ласка, про с-, до, ну, я, я не знаю, скільки ви плануєте отримати тут врожай?
Ну, покажуть, значить, ну, все-таки вигляд є, те, що стоїть, врожай повинен бути непоганий. Дай Бог, дойде, все зробиться. Тут посіяний конді, шістдесят п'ять тисяч. Тільки посіяли, внесли ґрунтовий і був дощ. п'ятдесят міліметрів, що я говорив. Тут було п'ять чи десять сантиметрів поле, все стояло в воді.
А не, не страшно було, що промиє?
Не, не промило, а ми вносили Оскар Преміум ґрунтовий, Альфа Смарт Агро, і вносили е, прилипач ґрунтовий. І спрацювало ідеально, значить, на це.
Тобто утримало в поверхневій зоні.
Ну, утримало, все зробилося, да, зробилося. А потім ми вносили, ми давали архітект і давали те, що я говорив, теламус, Альфа Смарт Агро, пропіконазол, піраклостробін і боскалід.
Ну, без, без реклами, ну, система захисту на високому рівні. Ну, взагалі, по-, поле ми хоч, знаєте, завжди треба дивитися в системі захисту в зворотах, тому що обично тут або десь щось не достає оприскувач, десь ще щось, але на даний, на даний час поле взагалі, ну, ну, поки я не бачу взагалі ніяких бур'янів, які б конкурували з цим соняшником. Соняшник уже солодкий,
Да, наливається.
наливається. Ви будете десикувати чи сам достигає?
Ну, будемо бачити, дискувати немає чим, зараз літаків не дають, в принципі, але сьогодні, якщо буде в цьому необхідність, то тоді будемо підключати дрони. У нас і самоходки є, але, в принципі, то не економічно.
Дро-, дроном ви вважаєте,
Да. Якщо зробити просто його так для початку, щоб потім далі протягувалося, зробилося. Тому що оприскувач буде відбивати і буде робити, а там п'ятнадцять кілограм на гектар, це не гроші для того, щоб працювати дроном.
ви додатково доробляєте соняшник в себе, чи...
Як? Ну, очищаємо.
Ну, ні, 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 під час...
Ні, він практично це, схоже, у нас просто зберігання, як ми говорили. Потім ми ставимо дуйки, продуваємо, і він все тримає свою, своїх там шість-сім відсотків вологості, та все.
А перед посівом ви в поле вносите, е, свої секрети, чи ви додатково обробляєте насіння?
Ні, ми обробляємо насіння. То, що говорили, ми насіння обробляємо.
Все.
Його тут просто, якщо взяти отам, е, оте поле взяти, там просто звідти воно на горбі стоїть, розумієш, да?
І подивитися, звідти видно просто, яка ситуація є. Якби ще не град було, бачите, воно його потовкло, добре зробило. Але він, він собі доходить, йому там воно нічого не зробилось.
Нічого, з... ну, ви подивіться, ну, град відняв тридцять відсотків від площі, да, поверхні, але а воно працює і нічому не знаю, щоб не було граду.
Листовий, да, да. А воно, воно працює і є. Ну да, що минулого граду було більше, але буде у всякому разі тут е, тони чотири, без проблем до п'яти повинно бути.
Да ви що тут?
Ну, у нас взагалі олійність у нас е, е, п'ятдесят три п'ятдесят п'ять.
Які нові культури, можливо, ви плануєте впроваджувати? Чи ви на своїх чотирьох залишаєтесь?
Я завжди говорю, що я по життю е, правильної орієнтації, не традиційним не займаюся. То сьогодні е, ті культури, які сьогодні працюють, вона, на які сьогодні є попит, які сьогодні забезпечують сівозміни. Я думаю, цих п'ять-шість культур, які у нас сьогодні є, озимий ячмінь, озима пшениця і ріпак, і то не завжди в залежності від сівозміни, і кукуруза, соняшник і соя. Ці речі, які сьогодні достатні, які сьогодні прибуткові, які сьогодні дають поштовх для розвитку далі, що було.
Е, яка сама прибутковіша культура у вас іде?
Та я не рахую прибуток. Люба культура, якщо сьогодні всі рахують, що влетіли, треба рахувати сівозміну. Або рахувати два роки, або три роки, і потім всіх буде нервів менше, всі будуть задоволені. А то один рік заробили, всі хваляться, гроші в карман поховали, а потім на другий рік не знаю де, треба долари міняти, квартиру продавати. Да.
Це провокативне питання було, тому що Григорій Васильович в попереднім питанні сказав, що для того, щоб позбутися проблеми, треба дотримуватися сівозміни. Тому коли, да, коли я запитав питання, яка прибуткова культура, то в чотирьохпільній, п'ятипільній сівозміні прибуткова культура буде це цей рік, як загальний рік.
Диктатура технології має бути, да. І вона сьогодні, в принципі, люба культура прибуткова. Якщо сьогодні потрібно взяти соя менше, є попередник. Якщо сьогодні соняшник краще, так само є попередник, чи інші перед цим працювали, щось менше отримували, значить, на це. І сьогодні є ті речі, які сьогодні при сьогоднішній ціноутворенні, при сьогоднішніх всіх питаннях, значить, на це, то е, кожна культура прибуткова, значить, на це і сьогодні. В залежності від того, треба просто думати, як що воно має бути. Надіятись на гірше, а краще завжди буде добре.
Григорій Васильович, дивлячись на цей соняшник, хочеться для наших глядачів, для наших, для підписників нашого каналу, для тих, хто хоче бути кращим, дайте якісь е, три коротких побажання.
Сійте і буде родити.
Номер один.
Да. Перед тим, як щось зробити, треба продумати.
Два.
Перевага молодих в тому, що вони роблять, а потім думають. Це, да, ну, а для таких, як я, то спочатку думаємо, а потім вже щось працюємо і робимося. Але разом з тим потрібно працювати, комбінувати, впроваджувати щось нове для того, щоб були результати. І від цього отримувати і моральне, і потім і матеріальне задоволення.
Тобто не бійтеся впроваджувати в себе щось нове і отримаєте високі результати.
Результати, да, без проблем.
Е, Ми побачимося з Григорієм Васильовичем, як привеземо Лалстоп Контенс для внесення на площі для уникнення. В подальшому, як замітив, да, як внесемо.
Да, да. Ми зберемо соняшник і перед посівом несемо, да.
Григорій Васильович, хочеться побажати вам досягати завжди вищих результатів. Ми будемо тримати завжди вашу марку і здоров'я.
Спасибо. Тримайте. Спасибо, я вам дякую і всім успіхів, і миру.
До скорих зустрічей.